Друзі, пропонуємо до вашої уваги аудіоверсію статті «Зрив або людська натура» відомого американського лікаря Вільяма Сілкворта, автора розділу «Думка лікаря» в книзі «Анонімні алкоголіки». Ця стаття була опублікована в журналі спільноти «Анонімні алкоголіки Grapevine» у січні 1947 року. Стаття присвячена поясненню природи зриву в алкоголіків, які розпочинають процес одужання в спільноті АА, і вказує на шляхи розуміння і подолання цієї проблеми. Але спершу декілька слів про доктора Сілкворта. Уільям Дункан Сілкворт. Роки життя 1873-1951. Американський лікар і фахівець з лікування алкоголізму. Обіймав посаду директора лікарні Чарльза Таунса, що спеціалізувалась на лікуванні наркозалежності та алкоголізму в Нью-Йорку в 30-х роках ХХ століття. У ній проходив лікування Білл Вілсон, майбутній співзасновник анонімних алкоголіків. Сілкворт справив глибокий вплив на Вілсона і спонукав його усвідомити, що алкоголізм – це щось більше, ніж просто проблема моральної слабкості. Він познайомив Вілсона з ідеєю, що алкоголізм має патологічну, схожу з хворобою основу. Вільям Сілкворт написав листи в розділ під назвою «Думка лікаря» в книзі «Анонімні алкоголіки». За свою кар'єру доктор Сілкворт лікував понад 40 тисяч алкоголіків і вважався одним із провідних світових експертів у цій галузі. Що особливо важливо, саме він описав безсилля алкоголіка перед одержимістю його розуму, що змушує людину пити, і підвищеною чутливістю тіла, що прирікає на божевілля або смерть. Сілкворт зауважив, що алкоголіки можуть одужати, якщо доб'ються істотної психічної зміни за допомогою якоїсь вищої сили. На нашому каналі ви можете прослухати аудіоверсію перекладу більш докладної біографічної статті про доктора Сілкворта, написану одним із дослідників історії спільноти «Анонімні алкоголіки». Посилання на цей запис ви знайдете під описом під цим відео. І ось нарешті власне стаття «Зрив або людська натура» Вільям Дункан Сілкворт. Загадка чергового зриву хронічних алкоголіків прихована не так глибоко, як багатьом здається. Для декого це здається дивним, що алкоголік, який відновив своє життя і залишається тверезим упродовж кількох років, раптом просто викидає все, чого він домігся, на смітник і починає пити знову. Проте причина цього проста.
Часто чуєш від людей фразу типу «щось явно не так з цими алкоголіками», начебто вони в порядку і через секунду вони вже знову напилися. У них просто ніколи не можна бути впевненим. Так думають багато хто. Та все ж алкоголік – це хвора людина. Завдяки програмі АА вони відновлюються, і про них можна сказати, що їх хвороба, так би мовити, під арештом. Немає нічого відмінного і непередбачуваного в такому алкоголіку порівняно, наприклад, з людиною, яка хворіє на діабет і її хвороба знаходиться під контролем. Давайте зупинимось на цьому моменті. Алкоголік – така ж людина, як і всі ми. І як усі ми, він намагається вберегти себе від того, що може заподіяти йому шкоду. Медики і професіонали часто люблять вживати такий вираз, як поведінка алкоголіка або поведінка властива алкоголіку. Правда полягає в тому, що це просто людська натура. Дуже помилково виокремлювати якісь особливості особистості і приписувати їх тільки алкоголіку. Усі ці особливості характеру можна знайти і в неалкоголіків також. Вони просто особливості характеру будь-якої людини. Звісно, алкоголік любить думати, що він особливий, відмінний від інших, з унікальними нахилами і можливостями. Багато медиків та аналітиків підтримують ідею унікальності особистості алкоголіка, іноді навіть до екстриму. Іноді вони роблять диво з того, що просто зустрічається в людині, незалежно від того, п'є вона горілку чи тільки молоко. Якщо висловитися правильно, звісно, алкоголізм як хвороба має унікальні для неї особливості, відмінні від інших хвороб. Водночас, симптоми захворювання алкоголіка та його поведінка просто таки ідентичні з іншими хворобами. Для алкоголіка випити – це зрив. Зрив трапляється у алкоголіка, який зупинився і почав свій шлях одужання в спільноті анонімних алкоголіків.
Зазвичай зрив може трапитись на ранній стадії, коли алкоголік ще не дізнався достатньо про АА і методи, що застосовуються в цій спільноті, щоб залишатися тверезим. Але зрив також може бути в алкоголіка, який ходить в АА впродовж багатьох місяців або навіть років. І саме тут ми можемо побачити схожість між алкоголіком і жертвою інших хвороб. Ніхто не може сказати, що зрив або повернення хвороби – це щось незвичайне для людини, хворої на діабет або туберкульоз, після того, як хворобу було зупинено. Відбувається це таким чином. Коли пацієнта, хворого на туберкульоз, після відновлення в лікарні виписують додому, лікар дає йому чіткі інструкції, як жити і що робити, коли пацієнт повернеться додому. Він має пити багато молока, має не курити, він також має виконувати і інші вимоги. Потім, протягом кількох місяців або навіть років, пацієнт суворо та дисципліновано виконує всі вимоги лікаря. Але у міру того, як його сили і упевненість у собі збільшується, він починає нехтувати деякими рекомендаціями лікаря. І приходить вечір, коли він вирішує, що йому не треба йти спати до 10-ї вечора. І нічого поганого не трапиться. Потім він починає нехтувати і іншими інструкціями. І так поступово хвороба приходить назад. Такі ж випадки часто зустрічаються у хворих на серцеві захворювання. Після серцевого нападу хворий суворо дотримується приписів лікаря, але минає час, і хворий вирішує, що він може собі дозволити піти на вечірку або, скажімо, покурити. У випадку хворого на туберкульоз і людини з нападом серця неправильне мислення призвело до повернення хвороби. Пацієнт умовив себе, що тепер він може зробити те, що робити йому просто не можна. Він знехтував тим фактом, що в нього серйозне захворювання. Він вирішив, що йому не потрібно дотримуватись інструкцій. Тепер саме це і трапиться з алкоголіком. Він відновився в АА, його хвороба заарештована. Але він приймає рішення випити явно до того, як він піде і вип'є першу чарку. Він починає думати неправильно заздалегідь.
Немає жодної причини вважати зрив алкоголіка відмінним явищем від зриву туберкульозника. Зрив алкоголіка – це результат його психологічного стану. У цьому немає нічого надзвичайного. Алкоголік просто не дотримується рекомендацій. АА пропонує алкоголіку лікування. Важливим фактором є стежити за позитивними емоціями. Що тут мається на увазі? Алкоголік, який вивчить деякі техніки і методи АА, але не надасть значення духовній частині програми, може просто втомитися слідувати вимогам програми. І не тому, що він алкоголік, а тому, що він просто людина. Правила і закони дратують усіх нас тому, що вони негативні і заборонні. Філософія АА ж позитивна, і її практика підтримує певний рівень емоцій, завдяки яким пацієнту хочеться робити те, що потрібно для продовження підтримки тверезості. У будь-якому разі філософія алкоголіка невідмінна від будь-якої іншої людини, як кажуть багато хто. Хвороба має певні фізіологічні особливості, так, і алкоголіки мають певні проблеми, притаманні їм. Ну, ось, наприклад, що вони постійно перебувають у положенні, коли вони себе виправдовують або захищають, що розвиває їх нервозність. Але в багатьох випадках немає потреби говорити про мислення алкоголіка, так само, як і мислення туберкульозника. Я думаю, ми допоможемо алкоголіку значно більше, якщо ми спробуємо допомогти йому зрозуміти, що насамперед він така сама людина, як і ми, зі звичками, характерними для людської натури.